Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. У цьому відео я розповім відгуки на український нонфікшн та художку, класику, бестселер ісландської письменниці та драму-детектив. Цікаво? Тож залишайтесь і слухайте мої враження. Почнімо з українського нонфікшена від Віхоли «Убивче зілля. Історії невигаданих отрут» від Володимира Саркісяна. Автор цієї книги працював у цій тематиці хіміком та судмедекспертом впродовж понад десяти років, тож він експерт, і це вже не перша його книжка на схожу тематику, а однак перша, яка потрапила мені до рук. Історичні приклади, приклади з літератури, приклади з реального життя – все це на тематику отрут зібрано у цій книзі. Насправді, я <laughs> коли читала якби передмову від автора, то він говорив: о так, ви мені писали, що я складно пишу, тож у цій книзі я буду писати легко. І оскільки це перша книжка у автора, то мені немає з чим порівнювати, але те, що я можу сказати про цю книгу, що вона мені не читалася прямо легко, багато слів і мені були зовсім незнайомими, оскільки у хімії я взагалі навіть близько не є експерткою, хоч і любила її у школі, але ці знання вже точно вивітрилися. А, але оця частина, де ви бачите мої помітки, це, власне, середина книжки, де вже почалися активні приклади з життя та приклади з літератури, яка мені була знайомою. Мені було дуже цікаво читати. А, і також наприкінці книги ми маємо розділ про наше злободення, про те, як нам діяти у разі хімічної атаки, як Росія застосовує хімічні атаки на фронті. І це все описано з корисними порадами наприкінці книги. Попри те, що мені початок книжки давався важко, далі і далі вона набрала обертів, і загалом цю книгу я можу вам порадити, якщо ви зацікавлені у тематиці отрут, то тут ви точно знайдете багато яскравих прикладів та пояснень, як та чи інша отрута, отрута працює та які насправді неочевидні отрути <laughs> ми маємо у нашому, власне, повсякденному вжитку, бо насправді отрутою, якщо це перевищена доза, може бути усе майже, сіль, вода, тобто такі речовини, які здаються нам цілком безпечними. Забула сказати, що всі книги у сьогоднішній добірці мого прочитаного за березень, вони такі, що швидко читаються, і ви можете прочитати їх на одному подиху, а також, коли у вас, наприклад, не читун, це такі маленькі історії, чи то за обсягом, чи то за динамікою свого сюжету, які Швидко читаються. До прикладу, Володимир Саркісян, тут всього сто вісімдесят сторінок, і це вже з передмовою та після мови автора. Ще одна книга від Віхоли у цій добірці у мене з неканонічного канону. Я вже якось вам згадувала у одному відео, що мені б хотілося зібрати насправді весь неканонічний канон. От в мене з'явилось таке бажання, і я потрохи це все роблю. Придбала собі Олену Пчілку та її товаришки. Це новели, і тут також трішки більше сторінок, близько двісті п'ятдесят, але оскільки це новели, то е, якщо ви будете читати по одній новелі, дуже швидко ви цю книжку прочитаєте впродовж там одного тижня, е, точно запросто це можливо, з приємним розтягуванням цих історій. Олена Пчілка, звісно, я була знайома з нею зі шкільної парти, але е, не скажу, що в мене були якісь яскраві враження про цю письменницю і те, що мені там особливо запам'яталося. Тож вирішила оновити свої знання, познання <laughs> у її творчості, і мені дуже подобається, власне, збірка цих новел, вже забігаючи наперед скажу. Всі новели у цій книзі пов'язані з жіночою тематикою. Як говорить у передмові Віра Агеєва, як панночки ставали емансипантками. Тут, власне, розповідається про жіночу освіту в університетах, вищих навчальних закладах. Тут, власне, переплітається дуже цікаво ця феміністична повістка поруч з патріотичною, і у цих текстах можна побачити, що воно не суперечить одне одному, і Олена Пчілка це дуже яскраво показує на таких буденних прикладах, як то, до прикладу, якісь бали, де, здавалось би, збираються дівчата лише для того, щоб організувати собі вдалий шлюб. Вона часто руйнує ці всі стереотипи і водночас покаже, показує, що ці місця були для того, зокрема, щоб підтримувати українську національну традицію. У цій книзі у нас зібрано п'ять новел, але для мене цілком очевидно, чому книжка носить назву однієї з них «Товаришки», бо для мене ця новела була найбільш якоюсь емоційно забарвленою, персонажі, персонажки там були мені дуже добре прописаними так, щоб я розуміла їхню мотивацію. Кінцівка була такою водночас очевидною, а з іншої сторони неочевидною, і, власне, саме у цьому тексті, тексті піднімається питання жіночої освіти за кордоном. Мова у цих новел тогочасна, тисяча вісімсот шістдесяті, і спершу вона, звісно, здається доволі незвичною, оскільки, ну, так, знаєте, такі в мене одразу флешбеки зі школою, але коли ти до неї звикаєш, то навпаки вона якось так дуже сильно підсилює той текст. А ще у новелі «Товаришки» Дуже прекрасна романтична історія, лінія кохання мені дуже у ній сподобалася. Так, йдемо далі. Несказане від нашого формату Селести Інг, книга, яку я хотіла прочитати, власне, через те, що неодноразово чула на неї відгуки моїх колег-колежанок, і недаремно я чула стільки чудесних відгуків. Книга мені дуже сподобалася, вона е, дуже така депресивна, драматична за своєю суттю, але водночас е, постійно вона тримає тебе в напрузі, в інтризі. Тут е, якась така, начебто і немає динаміки у тексті, е, ну, ми, ми нікуди особливо не рухаємося, але книга читається дуже швидко і динамічно. У цій книзі розповідається про сім'ю, яка складається з чоловіка та дружини. Вона американка, а він американець китайського походження. І, власне, цей шлюб спочатку він був такий, який викликав суспільний осад, та все ж вони одружилися, і у них народилось троє дітей. Однак саме одна дочка найбільше отримує любові, підтримки та турботи від батьків. І одного дня вона зникає, та це руйнує сім'ю зсередини потрохи, оскільки кожен із членів родини дуже по-своєму переживає цю втрату. Насправді ця історія, вона має багато нашарувань в собі, вона і, власне, про расизм, очікування, які покладають дуже велику відповідальність на плечі людей, вона і про недомовленості, які руйнують всередині сім'ї. Вона і про зради, і про несправджені мрії, які хочеться, аби справдились дітьми. Е, насправді дуже важкий текст, він е, за своєю емоційною наповненістю е, дуже яскравий, і хоч я й не плакала, читаючи його, але я уявляю, що це було б можливо насправді, просто якось мені він, мабуть, не в такий настрій потрапив. Я прочитала цю книгу буквально за два чи то три дні, за кілька підходів, і щиро рекомендую вам її до прочитання. У мене ще є Від нашого формату Селести Інг «Наші втрачені серця». Я також сподіваюся, що ця книга мені сподобається і, можливо, навіть Селеста Інг стане моєю однією з улюблених авторок і відкриттів цього року, бо Несказане – це точно відкриття. Наступна книга – це від лабораторії «Магма». Ну, ви розумієте, що її <laughs> прочитати можна за один раз. Власне, я це і зробила. Книга мені дуже сподобалася. Вона настільки, ну таке, знаєте, як то кажуть, скло. Оце ця книга. Це суцільне скло, це історія двадцятилітньої дівчини, яка перебуває в просто жахливих, жахливих, аб'юзивних, насильницьких стосунках, де вона не відчуває себе безпечно, де вона ладна робити все, аби втримати ці стосунки, де її постійно обмежують, маніпулюють нею, принижують і настільки все перекручують, що вона завжди відчуває себе винною у цих стосунках. Це історія про Велику депресію, з якою дуже важко боротися і яка ламає людей. Насправді цих, ну, скільки тут сторінок? сто сорок, але ну, в малому розмірі і з великими відступами на сторінках, вони дуже емоційно наповнені. І ця історія якраз про те, як почуває себе людина, яка потрапила в пастку кола насильства і що вона може переживати. І остання книга, мабуть, чесно кажучи, з усього, що я прочитала, моя улюблена, хоча, як ви розумієте, всі попередні книги, вони чудові і мені дуже сподобалися. Я просто радію, яке це було неймовірне прочитане березня. Артем Чех і його «Хто ти такий?» книга, яку я вже планувала, потім відкладала, потім знов планувала. Але тут в мене піджимали терміни, <laughs> бо я хотіла прочитати цю книгу до того, як в прокат вийде фільм Ірини Цілик «Я і Фелікс», власне, в основу якого взятий цей роман «Хто ти такий?». Я дуже хочу зняти вам відео порівняння книга-фільм, тому тут не буду розповідати детального свого відгуку.
Просто хочу сказати, що книга чудова, беріть, читайте і йдіть в кіно, будемо разом потім з вами обговорювати, як нам вона. Виходить цей фільм, ну, принаймні у кінотеатрі в Вінниці, я бачила, що він йде з дванадцятого по сімнадцяте квітня, тож поспішайте завітати у кінотеатри, підтримувати український кінематограф, це дуже важливо, як і, звісно, українських авторів та авторок, і будемо потім з вами обговорювати. Ну що ж, ось таке моє розмаїте і чудове прочитане березня. Я дякую вам за перегляд і сподіваюся на ваші лайки, підписки та коментарі. Якщо ви не вперше на моєму каналі, то знайте, що я намагаюся завжди-завжди відповідати на ваші коментарі, бо для мене це дуже цінно та важливо. Гарних вам та спокійних днів і до зустрічі в наступному відео. Па-па!